Добрий день. двадцять перше травня. Оприскую соняшник від бур'яну. Отакий вже соняшник має вигляд. Мав я бризгати в четвер, але там показують вітра на два дня, тому приходиться бризгати раніше. І, як бачите, поле зеленіє, берізка, чи в'юнок, як його називають, геть. Хоч і тут працював я калійною солю, щось здихала, вона здихала, і бачите, знову, знову її повно на полі. Отакі пліщі. Містами вже починає заплітати соняшник. Тому працюю. Працюю гербіцид, мотор. Зараз я вам покажу його. Отакий вигляд має соняшник, більший, менший. Пішло друга пара листка, два чотири лист, четвертий лист. Тому чекати нема що. Як говориться, погода зараз днем двадцять п'ять, на вечір там дванадцять п'ятнадцять, ночі десять. Тому працюю, оприскую. Будемо пробувати знімати в'юнок. Побачимо, що, що воно вийде. Тому що на люцерці дуже довго він, де я працював цим препаратом, дуже довго ця берізка пропадала, але все-таки пропала. Пройшло десь аж три тижні. Вона тоді почала красніти. І по препарату. Препарат мотор, діюча речовина імазамокс. Це одна з діючих євролайтінга. Показую. Діюча речовина імазамокс сорок грам. Для знищення однорічних дводольних та злакових бур'янів, посіва гороху, сої та соняшника, стійкого до імідазолінів. Е, цей препарат я приміняю і на люцерну, також кожен рік від бур'яну, тому я на нього не жалуюся. Препарат це фірма Нертус. У нас в Миколаєві є цей філіал, тому я в них купую. Норма від літр, літр двісті. Я даю літру на гектар, так як соняшник не сильно такий, щоб крепкий, тому не буду ризикувати.
Придавить трошки бур'ян, соняшник піде вище. І я думаю, все буде нормально. Я вже не перший рік працюю. Ну, в основному на люцерні, соняшник я рідко сію. Ну і на соняшнику я також працював раніше цим препаратом. Пояснюю, діюча речовина одна із двох з Євролатіна. Ще є такий препарат, називається він серп. Там е, діюча речовина імідохлопід, кропіт якось, імідохлоропід. То там також вона є одна діюча, але він трохи крапший. У нього йде як типа і почвенне трохи дійствие. Ну я його не приміняю за те, що потім може бути післядія на пшеницю. Після цього я сіяв і ячмінь, і пшеницю, після дії ніякої не було. Тому чого я його і приміняю. Може він не всі бур'яни б'є, я не знаю. Я побачив, що в мене цей рік вийде, я ось зараз його оприскую ним. Тому буду показувати, що буде з бур'янами там через три дня, через тиждень. Ну, діє він дуже медленно. Буде таке медленне действие. По соняшник, виходить, должен обігнати і рости собі далі. А бур'ян уже внизу буде, як говориться, доходить. Нижче соняшника. Соняшник повинен закрити його. Ну все, отаке невеличке відео, коротеньке. Бочка з водою газоном возимо, син допомагає, а я оприскую. Тому дай Бог всім крепкого здоров'я, хороших врожаїв. А я працюю. Так коротенько розповів, якщо комусь щось буде цікаво, можу в коментарях написати. А там далі побачимо. Все, дякую всім за перегляди, дякую за лайки. Всім, як говориться, крепкого, міцного здоров'я. І слава Зе Се У. Хочу ще додати, поки мішає мішалка. Виливаю я двісті літрів води на гектар. Бо там всіх різні форсунки, там в мене інжекторні, ну такі от, тройка сині. Вони проти вітра. Вилив у мене двісті літрів на гектар. І плюс і літра цього імазамокса витрати на гектар. Отак я роблю отаку суміш. І на люцерну так само, і на соняшник. Зараз покажу ще, Вчора хлопці обробляли цей кусок, я вам говорив там рядом біля мене. Цим препаратом в них вилив сто п'ятдесят літрів води на гектар. Теж ці інжекторні такі, тільки там, по-моєму, двойка стоять розпилитель. Отак. Це вчора утром вони працювали на цьому соняшнику. Ну, у них вже соняшник, звісно, тут вже скільки, раз, два, вже шесть. Шесть листків, вже восьм... четверта пара лізе. І от дивіться, зразу видно, як амброзію вже нагнуло. Берізка ще зелена, вона довго вона. Я сказав, берізка дуже довго вирубається. Ну, вже і трошки соняшник такий, де-не-де, де більше перекриття, колір міняє. Ну, я сказав, що цей препарат працює дуже м'яко. На соняшник практично він, ну, не... Якщо в межах розу... розумно працювати, то все нормально з соняшником. Я думаю, що цей соняшник вже і так закриє всі рядки, і тут питань ніяких не буде. У мене трішки менше, в мене сіяний він на днів десять пізніше, то во мій соняшник. Тут падалиця, бачу, якась, не знаю, це тут кусок мені додали. У мене соняшника не було на моєму полі вже років шість. А це тут, во, це мій кусок. Тут падалиці вже нема. Тому потихеньку соняшник росте, земля ще не лопає в нас. Дощиків, звісно, не було вже давно. Ну тоді обільні пройшли дощі. Тоді в нас скільки, сорок міліметрів чи п'ятдесят пройшло. Ні, сорок. Тому і зараз нема на що жалуватися, поки все в нормі. Ще якщо до кінця місяця міліметрів би двадцять-п'ятнадцять пройшло, то було б взагалі добре. Якраз вже пшеничка цвітає, починає наливатися. Соняшник потихеньку росте. Ну, отаке відео для тих, хто там працює гербіцидами. Сразу кажу, я не рекламую цей препарат. Просто я кажу, що я ним працюю, він мені подобається. Я на нього не жалкую. Після нього нема стресів, після нього можна сіяти пшеничку без питань, ніяких немає після дій.
Тому отак я і розповідаю. Є різні препарати з такою діючою, є пульсар, є цей, тому кожен вибирає просто те, що я. Тут у нас воно близько, цей філіал, тому я там беру тільки цей препарат. Інші препарати я беру в других фірмах. Тому, я ж говорю, я не рекламую, ну, кажу, що є як є. А там самі дивіться, в кожного своє. Будемо наблюдати після того, як вже спрацює, я ж говорю, тиждень пройде і вже будемо бачити, я думаю, що тут буде з цією, з цим в'юнком берізкою. Та й інші тут, я ж говорю, є на що подивитися, там осот людей. Буде за чим поспостерігати. Ну все, тепер вже все, до побачення. Бо я забув сказати, що виливаю двісті літрів. В кожного різні норми, тому самі там дивіться і прикидайте собі. Все, дякую.